Батька була одна коняка, і його зробили куркульом. Нас на висилку назначали, але не вислали, якось відмінили. А тата засудили. І дуже ми голодували, не тільки ми усі, бо ці комуністи, комсомольці ходили по хатах, усе відбирали, геть і в печі люди ховали, де у піч, у горщок зерна або десь у вузлику якусь фасолю, то все це шукали, забирали, щоб куркулі повмирали, на висилку висилали. Ой, Боже мій, був сильний урожай, але зробили голод того, що десь забирали зерно, я не знаю, куди його вивозили, а наложували план, план до двору, виконати скільки то зерна. І вже ложили, ложили, наложували того плану, що вже усьо забрали. Не, не, не стало вже ні зернини, навіть для себе не стало, бо видирали. От через то і була голодовка. Куди вивозили, ну це я не знаю. А у... це було в тридцять другому і третьому ця голодовка. Тоді якось трохи вже люди повиживали, не було що, не, не було цих млинів, бо не було що возити, якісь жорна робили собі, крутили їсти. А вже у тридцять сьомому році, у восьмому, була репресірували людей, весел, забирали у тюрми і розпишись. Мого тата, можна казати, мого тата репресірували і забрали у тюрму і били, розпишись, що ти убив Кірова. Мій тато був неграмотний, він не знав цього Кірова, нікого він не знав, він тільки знав кусочок землі і господарство своє. І били до тих пор, і хто не, при, не розпишеться, того розстрілювали. А мого тата судила тройка, дали десять год і, і десь, десь його в якусь, не знаю, вислали якусь Караганда чи як, я вже забула розказати, як воно було. Ну, ну це була правда. За голодомор То я б і сьогодні вмерла тільки, щоб доказати, що, що це ж була така сильна правда. А тепер не вірять. Комуністи ж ті кажуть, що це була брехня, що, бу, що, що була голодовка, була, не був недород. Ну це неправда, що був недород. Це так спеціально Сталін зробив. Ну, а
Зараз кажуть, що комуністи допомагали, що вони.
комуністи не допомагали, комуністи грабили, комуністи допомагали умирати із голоду. Їм оце, що вони в людей брали, їм давали, ну, зайшли до куркуля, що там ще є, які кури там чи що, куди вони їх несли. Ці комуністи в одній хаті ці кури парили, корови там чи у яке порося, бо і в нас порося взяли, зарізали і у тому. Ці комуністи їли. Це, що у куркулів грабили. Вони не, не, ніхто не допомагав з держави, щоб той. А всі тільки забир, а комсомольці, які були. Даже було так, що комсомолець моїй бабуні, племенник прийшов, він був комсомольцем. Як ти комсомолець, значить, іди забери в своїй бабі корову. Він прийшов забирати корову, бабуня до нього вчепилася, просить, що не бери, називає його, і руки цілує. Він ногами її сильно побив. Вона була голодна і померла, бо її прибили за те, що вона корови. Я багато би розказала, а цьому ніхто не вірить. І тепер оце ось кому я розказую, то я <coughs> розказую, а ці не вірять, кажуть, що була брехня. Ну це була теж правда про цей голодомор. Я ж геть, геть шукали до зернини, щоб нічого не осталося. От і розкажу про свою сім'ю, що у нас була корова і одна коняка. І прийшли, забрали ту коняку, і корову, і кури, і все, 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 і винесли нас. Я ще була мала, і була сестра в мене, Зоя, і брат Петро, він з тридцятого року ще висів у колисці, і прийшли, колиска така висіла, прийшли один комуніст, відрізав мотузок з колиски, та дитина з колискою впала на землю. Такі раді, що куркулиня уб'ється. І забрали все, і Винесли нас ночою із хати, це розкуркулили, все в хаті забрали, а нас всіх винесли на вулицю, аж за ворота. І вигнали ж це з хати, хату замкнули, а в хаті, яка була і посуда, і меблі, які усе з хати позабирали, і все, і ми осталися, ну, голі й голодні. І отак людей дуже багато таких людей це поробили за Сталіна куркуляни, ой, і грабили, і судили, а цих, е, хто не, не признавався, розстрілювали. Даже вже мій тато, як прийшов з тюрми, казав, що так, так уже було багато, що багато розстріляли, і вже не було їх куди стріляти, їх у е, оці, на те. У кораблі садили, <clears throat> відкривали якісь, я не знаю, що там відкривали, напускали води туди, топили, і тоді якісь сльози ви, ви, той, у воду випускали, знов садили. А засудяних скільки було, а скільки ж люди горували, а скільки з голоду вмирало. Такі дітки маленькі просять їсти. Здорове немає що їсти, що, що ти дитині даси? Моя тьотя занесла одну дитину у яму сама, щоб, бо так, де, де хто сидів, там умер, де хто лежав, там умер. Прийшла із того одну дитину занесла, прийшла додому друга дитина на сонечку, маленька, ну, годів п'ять лежить, уже теж не живеньке. І, і носили самі, а люди так падали, так, хто де йшов, умер, там воно, а тоді їх е, брали гарбу. Знаєш, що таке гарба? Віз такий.
Угу.
І скидали усіх на той віз. Тому, хто це робив, давали кусочок хліба, щоб він збирав цих уже мертвих людей. Викопана була яма, і в ту яму возили і скидали. Хто руку так, ну хто як лежав на возі, їх просто згортали. А тоді вже не можна було на віз викинути, то такий е, великий лист бляхи, і ті у ту бляху якось причепили, що Щоб воли тягнули ту бляху, то й тягали ту бляху і ключками, крючками. Не можна було вже людини тої взяти, щоб на віз викинути. Вони крючками на ту бляху, і тоді ту бляху тягнули і лопатами чи габлями, чимось загортали в яму. В одну яму, в одну, і ніхто їх там.